Добрий день, малята! На світі є різні країни, де ріки, ліси і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Наша країна називається Україна, а ми з вами українці. До нас завітали Оксанка та Петрик. Вони теж маленькі українці. Дітки вдягнені в український національний одяг. Петрик одягнув вишиванку, червоні шаровари. Шаровари підперезані поясом, а на ногах взуті червоні чоботи. Петрик справжній українець. А в що ж одягнена Оксанка? Оксанка одягнула вишиванку, червону спідничку, на голові у Оксанки віночок, а на ніжках взуті червоні чобітки. Оксанка справжня україночка. Дітки, а який спільний одяг у Оксанки та Петрика? Це вишиванка, наша українська національна сорочка. Це символ України. Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Вишиванка захищає та оберігає діточок та дорослих. Кожна вишиванка має свій неповторний візерунок. Це можуть бути квіточки, ягідки, листочки, а також різні геометричні фігури. Діти, коли ми одягаємо вишиванку, то де б ми не були, всі одразу зрозуміють, що ми з України, ми українці. На свята уся сім'я, тато, мама, я вишиванки одягаємо. В центрі міста ми гуляємо. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну.
Малята, ми познайомилися з Оксанкою та Петриком і розглянули їхній одяг. Тепер ми знаємо, що вишиванка – це не просто одяг, а справжній оберіг і символ України. Вона така красива, бо її вишивають з любов'ю. Кожна квіточка і візерунок на ній – це побажання добра, щастя і здоров'я. Запам'ятайте, що вишиванка – це наша гордість і наша краса. Носіть її з радістю. До нових зустрічей!